Що ж таке кульгавість? Ну, якщо коротко, то це багатофакторний стан, на який впливають як навколишнє середовище, так і генетика, спосіб життя. Ну і головне це те, що я хочу розкрити в цій темі, це годівля. Декілька фактів. Ну, багато, скажімо так, ці факти всім відомі. Що здорові ратиці – це одна із основних умов отримання високої продуктивності. Проблема кульгавості стоїть на порядку денному кожної молочної ферми. Ну, навіть якщо хтось цього не знає і каже, що в нього все хорошо, просто йому це невідомо, що насправді ця проблема в нього є. Щоб тримати кульгавість під контролем, відповідно, треба контролювати одночасно декілька процесів. Тобто годівля, комфорт, генетика і здоров'я тварин. При візиті на ферму з безприв'язним утриманням дуже легко розпізнати корову, яка хвора на кульгавість. Ну, відповідно, ми бачимо, тут працює указочка чи ні? Ми бачимо на першому малюнку корова з, в типовій позі, відповідно, має кульгавість. І другий малюнок корова, яка, з якою зараз поки що все хорошо. Я акцентую увагу на тому, що це з безприв'язним утриманням. Ферми, які мають е, прив'язне утримання, ну, відповідно, можуть цю проблему не бачити. І я знаю декілька таких ферм, в які заходиш, кажеш, все хорошо. Ну, корови прив'язані, дояться, ніхто не шкутильгає. Але е, з таких ферм, коли починаєш вивчати вибуття, то виходить, що вибуття по стану ратиць получається найбільше. Тому акцентую вашу увагу е, контролювати цю проблему ще до того, як е, виникає вже стадія четверта, п'ята хромоти, коли вже корова вибуває.
Чим загрожує кульгавість на молочній фермі? Вивчивши декілька в різних країнах джерел, відповідно, це від триста п'ятдесят до сімсот доларів. Ну, в Америці там декларують, що в середньому триста п'ятдесят — чотириста зайвих витрат на один клінічний випадок. Ну, в Європі там дехто декларує до сімсот. Ці витрати, відповідно, розкладаються. сорок відсотків це витрати на втрати, недотримання, втрата продуктивності, тридцять відсотків це втрата відтворювальної функції і тридцять відсотків це втрата на лікування. Що ж таке ратиці? Ратиці це, ну, нагадаю, може хто забув, <laughs> що це похідні шкіри, тобто рогове утворення на кінцях пальців. Основним е, структурним елементом ратиць є білок рогу, кератин. І, відповідно, протеїни кератини забезпечують ту унікальну структуру рогу, ну, яку ми можемо спостерігати. Копитний ріг утворюється в результаті процесу диференціювання клітин і із епідермісу. Е, ознаки кератинізації, відповідно, та біохімічне зв'язання білків кератину, також синтез міжклітинної цементуючої речовини. В... Процес кератинізації завершиться запрограмованою загибелью живих клітин епідерміса, ороговінням, що перетворює ці клітини на мертві. Відповідно, кератинізація епідермісу копит контролюється біологічно активними речовинами та гормонами. Основні причини кульгавості. Основні причини я для себе поділяю як інфекційні і неінфекційні. Тобто інфекційні – це все, що пов'язано зі збудниками, які проникають на ферму. Ну і відповідно все залежить, прояв залежить від того збудника, який туди проник. Неінфекційні, я виділяю це комфорт утримання, генетика і незбалансована годівля. Ну, відповідно, те, на що більше я акцентую свою увагу.
Незбалансована годівля, скажімо так, в чому вона проявляється? Має провокуючий вплив на розвиток інфекційних захворювань. Тобто, якщо годівля не збалансована, імунітет тварини знижується, і це діє як фактор, який провокує приєднання інфекційного агенту. Також ацидоз рубця – найрозповсюдженіший наслідок незбалансованої годівлі. Збільшення концентратів у раціоні після отелення збільшує ймовірність випадків кульгавості, ну, внаслідок розвитку ацидоза. Високий вміст крахмалю в раціоні також провокує зміщення рубцевого P H і також провокує збільшення кульгавості. Ацидоз також провокує пошкодження запалення в рубці, які можуть поширюватись на копита і приводить до ламініту. Також у корів, які мають запальний процес внаслідок ацидозу в рубці, припиняється метаболізм деяких поживних речовин і вітамінів. Коротко про основні чинники живлення, тобто мінерали і вітаміни, які відіграють основну роль у живленні копитного рогу, утворенні і відповідають за його міцність. Ну, основний, самий відомий, це кальцій. Кальцій відіграє визначну роль у кератинізації. І, відповідно, якщо буває нестача кальція, то може розвиватися дискератичний копитний ріг. Також звертаю увагу, що недостатнє надходження кальцію або доступність кальцію під час гіпокальціємії також веде до зниження міцності копитного рогу і прояву кульгавості. Селен. Ну, достатніх, е, достовірних дослідів які доводять прямий вплив селену на міцність копитного рогу, я не знайшов. Але зрозуміло, що селен відповідає за міцну імунну систему, і відповідно, що якщо тварина буде забезпечена селеном, вона буде мати міцний імунітет в порівнянні з твариною, яка має дефіцит селену. І відповідно це має опосередкований вплив на е, копита. Цинк. Е, За дослідженнями визначений як ключовий елемент у процесах кератинізації копитного рогу. Також цинк е, допомагає коровам підтримувати здорову імунну систему та й приймає участь в правильному обміні речовин. Обидва є процеси критичними для корів, тому з нестачею цинку може проявлятися пальцевими дерматитами і іншими проявами кульгавості. Мідь. Мідь дуже важливий елемент, так як він, вона відповідає за формування міцної сполучної тканини і, відповідно, формує, ферм, активує фермент тіолоксидазу, який відповідає за утворення дисульфідних зв'язків. За допомогою цих зв'язків скріплюються нитки кератину у копитному рогі. При нестачі виникає ознаки кульгавості та набряк суглобів. Марганець відіграє важливу роль у процесі зроговіння. Марганець необхідний для активації ферментів, які необхідні для синтезу бічних ланцюгів хондроїтин-сульфату, проти, молекул протеогліканів. Протеоглікани є важливими будівельними блоками у формуванні хряща та кістки. Жиророзчинні вітаміни. Ну, тут зрозуміло, що вітамін А відповідає за нормальний ріст і розвиток епітеліальних тканин, включаючи епідерміс. Відповідно, вітамін Д регулює кальцієвий обмін і впливає на зроговіння. І вітамін Е дуже важливий для підтримки кліткових мембран і міжклітинної маси копитного рогу.
І надважливий елемент – це біотин. Дуже багато досліджень з цього приводу. І, відповідно, я думаю, що ця інформація вже багатьом відома. Біотин грає основну роль у кератинізації. Мікроби рубця здатні продукувати біотин. Але, опять же, те, що я говорив раніше, при ацидозі припиняється метаболізм деяких поживних речовин, в тому числі цього біотину. Дослідження показали, що додатковий біотин у двадцять міліграмів на день сприяє швидкому оздоровленню виразок підошви. Враховуючи все вище сказане, наша команда фахівців розробила продукт Vitamix Premium Lactocow, дія якого націлена саме на підвищення імунітету у корів і зміцнення копитного рогу. Цей продукт було додано перелічені вище компоненти, тобто вітаміни А, Д, Е, також селен, марганець, мідь, цинк. Ці елементи були додавлені як в органічній, так і неорганічній формі. Також ми додали туди захищені амінокислоти, захищений ніацин, біотин у необхідній дозі, буферні компоненти і комплекс корисних біологічно активних речовин. Тобто, ще раз повторюсь, дія продукту направлена на покращення ратиць у лактуючих корів. Забезпечує необхідними поживними речовинами і мінералами у першій третині лактації. Доза, ну, в залежності від продуктивності, від ста до ста п'ятдесяти грам на голову. Продукт ми почали тестувати на фермах і отримали перші результати. Відповідно, це довело, що ну, на безприв'язному, на прив'язному утриманні дуже чітко прослідкувати, оцінити хромоту неможливо. Тому ми там брали за показник вибуття корів з, хромото, з причини хвороби ратиць. Тобто у нас було на одній дослідній фермі понад п'ятдесят відсотків зниження вибуття з проблемами ратиць.
Далі ми продовжуємо досліди, відповідно ним будемо, можливо, міняти рецептуру цього продукту. Хочу також додати, що я зайшов, ну, зі сторони годівлі до проблеми кульгавості. Тобто факт поліетіологічності цього захворювання, цієї проблеми, ну, це не відміняє. Відповідно, комплексний підхід для цієї проблеми також потрібний. Проблема постійно вимагає нових інноваційних підходів, рішень. Відповідно, пропоную колегам, яким це буде цікаво, підійти до нас на стенд, поспілкуватись, можливо, домовимося там про дослід, про якісь там корисні колаборації. Ну, ми відкриті для всього. Поділитися досвідом завжди готові. Дякую за увагу.